Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні ми знову з вами зустрічаємось для того, щоб подивитись новий посуд, який мені вдалося придбати. Я вдячна вам за те, що ви дивитесь мої сюжети, за те, що підписуєтесь на канал, за ваші питання, за вподобайки і взагалі за те, що ви приділяєте увагу чарівній порцеляні. Дякую тим, хто замовляє у мене посуд, тим, хто довіряє мені. Отже, розпочинаємо. Зазвичай тему ролику визначають знахідки. Цього разу це тарілки різного розміру, об'єму і призначення. І першу я пропоную вам ось таку невеличку тацю. Вона спокійно може бути і тарілкою для сервірування. Довжина її двадцять п'ять сантиметрів і ширина п'ятнадцять з половиною, кобальтове покриття, золото. Вона трошки поживша, є сліди, як то кажуть, побутування, але вона дуже в гарному стані. Позаду на денці є клеймо, це Лінднер, компанія Лінднер, Баварія. І уся вся частина, вся частина, вся це денце бісквітне, воно не вкрите, звичайно, поливою. А ось тут це олівець, який ніяк не можу, <laughs> ніяк не можу почистити. Ну, ось така, така річ, досить гарна, досить е, симпатична, на мою думку. І це перша покупка. Наступний предмет невеличка, ось така теж сервіровочне таке блюдо, тарілочка. Довжина двадцять чотири сантиметри, глибина три з половиною. І вона не широка, так, я не міряла, але вона не широка. Тут оздоблення у вигляді деколі підглазурної. Ви бачите, вона така старенька, це фаянс, легенький, правда, дуже легенький. Це Франція, місто Саргемін, місто, де працювала оця мануфактура. Перше слово, я не буду його читати, тому що я не знаю, як правильно французькою, але нібито це означає серію, тобто, ну, сервіс такий. Так, так я зустріла інформацію в інтернеті. І подібні предмети я теж зустрічала в інтернеті, сам, і такий предмет я знайшла. Датується цей посуд кінцем дев'ятнадцятого, початком двадцятого сторіччя. Я не знаю, чи це правда, чи ні, але на сайтах з продажу ось так її позиціонують, цю тарілочку і цей посуд. Наступна тарілка декоративна, вона має підвіс, має дірочки для того, щоб вішати на стіну. Її діаметр двадцять три сантиметри, глибина п'ять сантиметрів. Ну, така собі тарілка, але все ж таки декоративна. Це Делфт. Тут є клеймо.
Вона теж старенька, досить старенька. Я не вивчала клеймо, бо є позначки, які дають датування. Я не займалася поки що цим. Але вона досить старенька, тут є кракелюр трошки на цій тарілці. Неймовірно гарна. Довго, довго дивилась я, чи це ручний розпис, підглазурний ручний розпис. Так, так воно і є. Ось це одна тарілка з Делфту, і в мене є ще інша. Ось вона. Це вже сюжетна така тарілка. Теж двадцять три з половиною діаметр, глибина десь чотири сантиметри. Вона теж має місце для підвісу і є, є клеймо. Дуже симпатична, теж ручний розпис, але тут вже вітряк. Ну, традиційна для Голландії, для Нідерландів така, такий живопис, така, такий сюжет. Далі дві тарілки схожі між собою, але тим не менш вони різні. Перша тарілка, двадцять сантиметрів десь її діаметр, ні, трошки більше, напевно. Я думаю, що це фаянс. По-перше, вона досить важка, тут немає клейма, але подивіться, з внутрішньої сторони, з оборотної сторони, як то кажуть, теж є малюнок. Вона товста, ця тарілочка, якщо подивитись на цей матеріал, то вона досить, досить товста за якістю. Це не тонкий матеріал, не тонка кераміка. Дуже гарний ручний розпис, знов-таки підглазурний. І тарілка, тарілка, ну, сухарниця, як то кажуть, традиційно, дуже ефектна для користування. Тут немає місця для підвісу, тобто немає дірочок, але вона дуже гарна, на стіл поставити її. Знаєте, от є речі такі, які нічого особливого, але привертають увагу. Це тарілка з такої категорії. Друга тарілка, інша, це порцеляна, теж не дуже легка, теж не тонка, тобто не дуже тонка, двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Це нервова покупка була у мене. Я на неї давно дивилась, вона коштувала досить дорого, а в один день я прийшла, була чимось, у мене був якийсь стрес. Ну, ви ж розумієте, що кожного дня якийсь стрес буває. І в один момент я її взяла і купила. Я не пам'ятаю, що в мене <laughs> тоді було, через що я так нервувала, але тарілка залишилась. Тут є рельєф, і є теж підглазурний кобальтовий розпис. Ну, тут, бачите, ось такий малюнок, який ми зустрічаємо часто на тарілках Майсан. Це дерево таке стилізоване. Дуже гарна тарілка, вона новенька абсолютно, це Хученройтер. Ось така. Ні, тут є, бачите, теж для підвісу є ось такі дірочки, тобто її можна повісити на стіну. Ну, їй і місце на стіні, я думаю, тому що вона неймовірна, нею треба любуватися. Далі вашій увазі пропоную ще дві сухарниці. Вони однакові за розміром, за виглядом, тільки різний декор. дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, такі глибоченькі. Одна й та сама компанія. Я її зустрічаю інколи на фломарктах і нічого не знайшла в інтернеті про неї, але знаю, що порцеляна дуже і дуже гарна. Подивіться, будь ласка, тут троянда, а тут ось такі маленькі квіточки. Дуже симпатичні сухарниці. Далі тарілка, яка скоріше є блюдом, двадцять три сантиметри діаметр, позолота, така пишна позолота і по краєчку, і ось тут такий рельєф іде, і рельєф, і, і орнамент золотий. Всередині, ну, сюжет такий, сцена така гламурна або амурна <laughs> скоріше. Ось це Вінтерлінг, досить стареньке клеймо. Я думаю, що воно не пізніше сімдесятих років, але, ну, ось, напевно, цей період, тому що багато золота. Така дуже симпатична тарілка, яка теж може бути прикрасою як на підставці, так і на столі. Наступна тарілка, скоріше блюдо, досить велике, двадцять дев'ять сантиметрів по ручках і двадцять шість з половиною ось в цій частині діаметр. Тут ручний розпис. Дуже-дуже гарний, дуже майстерний. Красивезні ці квіти, я не знаю, що це за квіти, нібито дзвіночки, але, напевно, ну, щось таке мені не дуже відоме. Це компанія Тішенройтер, до сторіччя компанії був випущений такий сервіз, і тут є підпис майстра Порцелян Малярай, тобто людина, яка розписувала його. На фломаркті був, було багато предметів з цього сервізу, різні, різний розпис. Я, на жаль, якось так взяла тільки, окрім блюда, ось такий молочник, досить великий, але теж з ручним розписом. Мені дуже страшенно сподобався він. Ось така. Ось такі предмети хотіла вам показати. Наступна тарілочка, скоріше розетка. Ось така невеличка. Ну, діаметр її так тринадцять сантиметрів і одинадцять. Якщо це діаметр, <laughs> розміри, розміри скоріше. Така тема полювання, це деколь, дуже гарна. І це Стаффордшир, Це Велика Британія. Така маленька, просто маленька така розеточка, симпатична. Далі у мене скло. Трапились, трапились нам п'ять ось таких теж розеток скляних. І вони дуже і дуже красиві. Я зараз їх розставлю. Якось мені заходять тепер, як то кажуть, оцей купоросне це скло блакитне. Я купила перед Новим роком невеличкий, чотири такі чарочки. А це такого ж кольору мені зустрілись п'ять оцих розеток. По-перше, подивіться на малюнок. Ну, я думаю, що вони досить старі. Тут є пухірці такі невеличкі, бульбашки в, в тілі самого скла. І тут фруктова тема. Бачите, ці лінії, ну це дійсно, на мою думку, арт-деко. Дуже симпатичні. Всі, весь цей малюнок ось тут він видавлений. І він матовий, бачите, він мат. Поєднання прозорого скла і матового скла дуже популярним було в тридцятих роках. Ось така, така річ. Вони всі в чудовому стані, дуже красиві, дуже симпатичні тарілки, розеточки. Ну, от я їх теж купила, чому неймовірно була рада. І наостанок три декоративні тарілки, дві, ну тобто вони всі в рідній упаковці, але дві з кришкою, одна без, без кришечки. Ось така троянда, дуже симпатично. Золото трошки вже потьмяніле. Під кожною трояндою є назва латиною. Це Хоченройтер. Ось такі. Є підвіс. Одна тарілочка. Друга тарілочка жовтого кольору. І якщо ви подивитесь, то побачите, їх всього було шість разом. Теж ось така жовтенька, шістнадцять сантиметрів діаметр кожної. І третя тарілочка ось такою трояндою. Ось так це виглядає. Е, ну, тепер все, що я хотіла показати, я показала. Е, маю надію, що це було не дуже довго. Е, маю надію, що вам сподобалось. Бажаю всім, бажаю всім всього найкращого. Хто сам собі щось бажає, але всі ми бажаємо одного – нашої перемоги, миру, здоров'я, спокою, любові, затишку, захоплень, всього того, що, про що мріє людина в своєму звичайному житті. Дякую, що дивились, дякую за увагу. На все добре, до нових зустрічей.